Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Ти із заходу, я зі сходу, ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені. А нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція. Я і ти – то велика нація. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи царям не підкоримось, бо нам воля дорожче золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це і є Україна.